Зараз буде проїжджати Ч С сім новий. Але я не впевнена, що дуже новий. Але добре, він вже так давно з новою ліврею. Хоча вона не нова, а вже стара, ну зараз подивимося. Ось їде, бачите, вдалеко. Їде. О, пролетів. Пролетів реально. Отличник. Наступний потяг Ч С чотири. Поїхали. Ось Ч С чотири зараз проїде ось тут. По цьому такому же полі. О, бачите, їдете. Їде. Ой, це, бачите, їде. Тільки він один. Але не страшно. Ну, і що далі? Наступний поїзд Ч С два. Але він буде ось таке розкрасцене. Ну, як в Укрзалізниці. Але не така нова, як в Ч С чотири, але добре. Зараз по цьому полі також проїде Ч С два, але не ось така розкраска, як в Ч С чотири та в Ч С сім, а старенька чуть-чуточку. Ну, в Ч С два також є розкраска, як у Ч С сім та Ч С чотири. Ось проїжджає зі старенькою ліврею. Оп, не нового, старенького, можна сказати. Наступний поїзд В Л вісімдесят. Ну, я не впевнена, що він настільки швидко розігнеться. Зараз по цьому також полі проїде новий В Л вісімдесят, але він дуже повільно набирає швидкість, тому, тому вибачайте. Ну, В Л вісімдесят це грузовий, по-перше. По-друге, він не перевозить майже пасажирські вагони, але він перевозить. Але я їх не люблю, тому що вони дуже повільні, але для вас показую це. Ну, ось їде. Ось їде. Ну, ви поняли. Вибачайте, не звертайте до увагу, то ніхто не сказав. Ну, ви поняли. <laughs> Якщо вам відео сподобалося про нові потяги в Укрзалізниці, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І усім пока. І напишіть в коментарях, який вам поїзд сподобався найбільше.